До вас запитання наступного характеру: яким чином впливають відключення електроенергії на життєдіяльність ваших громад на місцях і чи, можливо, чи призвичаїлись ви до цих відключень і яким чином здійснюється життєдіяльність?
Ніж переконаний в тому.
В цьому контексті, дякую, є питання до Андрія Найди, власне, про Калуську ТЕС, запитує наш глядач. Як буде вирішуватися питання з опаленням більше сотні будинків, дитсадків, шкіл, медустанов, які мають отримати тепло від Калуської ТЕЦ, котра зараз простоює і не має запасу вугілля?
Так, по Калуській ТЕЦ дійсно є проблема, вона дійсно забезпечує опалення 143 багатоквартирних будинків, 27 бюджетних закладів, там це практично половина наших садочків, більше половина наших шкіл, поліклініка дитяча, поліклініка. Питання дуже серйозне, навіть до цієї наради ми були у Світлани Васильівни, проводилася така невеличка нарада, оскільки тут є питання стоїть більш таки на державному рівні, оскільки ДП «Львіввугілля» зобов'язане виділити певну кількість вугілля на ТЕЦ, що наразі не здійснено. Ми вже писали і звернення і на міністерство. Наразі поки що йдуть певні перемовини. Сподіваємося, що до початку опалювального сезону буде все позитивно. Для початку, для входу в опалювальний сезон, якби певна кількість вугілля є, але його недостатньо все ж таки для гарантування, що дійсно опалювальний сезон буде забезпечений. Я якраз це хотів говорити, якраз коли будемо про опалювальний сезон говорити в місті Калуші.
Ну, ми, власне, десь переходимо
Так, переходимо до цієї
Так.
до теми опалювального сезону.
теми.
То вже приватна компанія тепер Калуська ТЕЦ, так?
Наразі
Пан Гетьманцев вчора заявив, що тривалі тривоги і вимкнення електроенергії коштують бюджету приблизно 7,5 мільярдів на добу. Тобто це ті кошти потенційні, які би ми мали за нормальних умов отримувати, але зараз економіка України недоотримує ці ресурси. Я розумію, що чи робили якісь ви, можливо, підрахунки по вас, по громадах, скільки ваші громади втрачають, можливо, по області є якась інформація у вас, колеги-депутати, що ви десь це потенційно знаєте. Пан Гетьманцев вчора заявив, що тривалі тривоги і вимкнення електроенергії коштують бюджету приблизно 7,5 мільярдів на добу. Тобто це ті кошти потенційні, які би ми мали за нормальних умов отримувати, але зараз економіка України недоотримує ці ресурси. Я розумію, що чи робили якісь ви, можливо, підрахунки по вас, по громадах, скільки ваші громади втрачають, можливо, по області є якась інформація у вас, колеги-депутати, що ви десь це потенційно знаєте, як у вас?
в Калуській громаді відбувалося неодноразове відключення. Коли були початки, звичайно, був певне хаотичне відключення, тому що навіть було відключили живлення на насосній станції. Це така насосна станція, яка там 10% мешканців живила водою, але мали таке відключення. Поки там розібралися, слава Богу, включили. Наразі вже, коли йдуть відключення, звичайно, що підприємства критичної структури не чіпають, вони дійсно освітлені, як і водозабезпечення, так і наші лікарні. Ми найбільше так само переживали за школи.
Тому що коли, не дай Бог, повітряна тривога, дітки величезних шкіл в укриттях, світла нема, що робити? Ну, правда, наразі швидко спрацювали, ті школи забезпечені генераторами, так, щоб, може, все ж таки, коли вони в укриттях, щоб не було тої паніки, особливо дітей, які бояться бути без світла. Ну, все ж таки, як ви кажете правильно, що повітряні тривоги зараз тривають значно більше тривалість часу, і ті ліхтарі, телефони, ну, не можуть витримати такої зарядки. Люди, ну, звичайно, спочатку було дуже багато нарікань, дуже багато незрозумінь було. Мені особисто так само писали і в месенджерах, що от мера в будинку світло горить, а от в мене сусід не горить, що там мер собі, знаєш, домовився і так далі. Ну, вже друге, третє відключення, вже, ну, коли так більш-менш таку комунікаційну роботу з населенням провели, вже більш-менш спокійно все зрозуміли, вже відправляли графіки відключень. Ну, слава Богу, всі заспокоїлися і прекрасно розуміють, ну, яка зараз ситуація в країні, що, звичайно, що, ну, наразі нам з цим жити, поки все не буде відновлено.
А промислові об'єкти, які у вас є, чи були вимкнення там електроенергії, як це впливає на їхню роботу?
По промислових об'єктах, ну, наразі, скільки я знаю, що не було вимкнень, так, оскільки все ж таки наше, наприклад, підприємство «Карпатнафтохім», так, то воно практично, ну, його не можна зупиняти, оскільки там є певні об'єкти, які повинні працювати, щоб була забезпечена екологія, хоча якби наразі воно стоїть, але все рівно, щоб водозабезпечення, воду, до речі, вони забезпечують очистку наших стоків, є цех розділення повітря, який забезпечує азотну подушку, щоб, не дай Бог, не було якихось там вибухів. Наразі якби вони працювали. Але я так само розумію, що буде розглядатися варіант там поетапного відключення, ну, деяких підприємств, ну, які не є до критичної інфраструктури відносяться, або не є такими критичними з точки зору безпеки. От ці підприємства можуть бути.
Кубурем.
Дуже багато говориться про антикризовий менеджмент. Я хочу все ж таки повернути нас трошки до реалій області, бо це такі завдання, про які ви говорите, вони, ну, все ж таки стратегічні і далекосяжні, як на мене.
І стратегічне бачення.
Говоримо про антикризовий менеджмент, про опалювальний сезон. Всі ми бачили, що вчора відбувалося в столиці, коли там 300 тисяч квартир залишилися без світла практично на добу і без води.
І без води.
40% населення міста Києва. Ми дякувати Богу, що це було тривало лише добу, менше, але ми розуміємо, що не застраховані, що це може тривати добу, тиждень, можливо, навіть більше. В цьому аспекті, чи наша влада от на місцях, чи ви готуєтеся до найпесимістичних там сценаріїв, чи вживаєте вже якісь заходи на випередження, чи от ми просто зараз якби намагаємося економити на тому, на тому, на тому, і сподіваючись на те, що якось воно минеться. Бо на прикладі попереднього тижня, попереднього ефіру, в мене склалось враження, що є таке сподівання, що минеться.
Є таке сподівання, що всі вийдуть в село з міста.
Але чи минеться? Так.
<laughs> Пане Андрію, власне, як в Калуші?
Ні, ну, думаю, що всіх не стане міст на село. Звичайно, що влада робить все для того, щоб, ну, подолати, не дай Бог, будь-які кризові явища.
В будь-яких там обставинах. Зокрема, наприклад, якщо, не дай Бог, там станеться вимкнення електроенергії, так, і треба якось чином подати воду, ну, все рівно там день ще там люди можуть потерпіти, довше не можуть. Ми вже розглядаємо такі заходи, якимось чином можна, щоб було подати воду з станції там другого підйому, якимось чином відкачати цю воду, тому що теж ж треба стоки відкачувати. Це якраз розробляється питання. Друге є для того, якщо, не дай Бог, станеться питання попадання в котельні чи відключення котелень. Так само ми розглядаємо варіант, де можна розмістити людей на період того часу, поки буде йти ремонт котельні, чи, можливо, привезуть модульну котельню, так, на той період часу. Наша, якби, це специфіка міста така, що, ну, у нас не тільки опалення йде від ТЕЦ, так, у нас є ще і наші комунальні котельні, так, і є все ж таки у багатьох людей автономне опалення. Так що воно якби розділено. Тобто ми якраз будемо так, не дай Бог, якщо там станеться, ну, наприклад, той ж самий ТЕЦ, не дай Бог, так, тобто ми чітко розуміємо, що є частина міста, так, де можна все ж таки зігрітися там в великих закладах, так, поки там будуть вживатися певні заходи для відновлення опалення. Тобто в місті однозначно все це.
Так, на цьому ставимо знак питання і послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі.
Ще раз добрий вечір.
Добрий вечір.
Знову Роман Островський. Дивіться, я вернусь до попереднього питання буквально стисло. 62 громади в області. Чи влада обласна хоч раз зібрала ці громади і задала питання, що кому треба? Хто веде аналітику, що потрібно якій громаді? Чи зверталися самі громади до влади з проханням допомоги? Можу розказати по багатьох громадах, але знаю, що у вас мало часу, яка в кого є проблема, і вони ці проблеми самі рішити не можуть. І то, що каже Тарас Теофілович про енергетичну програму області, її треба стисло зробити зараз, на цей період, якусь тимчасову, і згідно неї йти. Тому що кожна ТГшка вариться в своєму соку, і це бардак. І цей бардак сильно впливає на всіх. Якось порадьте тій владі, що, ну, вони мають проявляти якусь ініціативу і не боятися, саме основне, цього.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Отже, збирали? Чи ви самі збиралися, чи була ініціатива? Пане Зіновію, пане Андрію.
Ну, є питання, які ми все ж таки, як голови, можемо все ж таки на своєму рівні вирішити, що не обов'язково звертатися. А є такі питання, які потребують, зокрема, вирішення. Зокрема, те, що, наприклад, сьогодні були в облдержадміністрації, якраз питання вирішення по поставці вугілля ТЕЦ, це якраз питання, дійсно, куди ми звертаємося, тому що ми на своєму рівні це питання однозначно не можемо вирішити.